Привітики! І сьогодні ми поговоримо про предмети в школі, які ми у вас були улюблені і неулюблені предмети в школі. Отже, я розповідаю, який мій був улюбленим предметом в школі. Улюбленим предметом в школі у мене була фізкультура. Я думаю, це не дивно, нікому не дивно, що в багатьох є улюбленим предметом в школі є фізкультура. Ну, фізкультура була улюбленою не через те, що я не любила навчатися і тільки фізично, а через те, що просто я любила спорт, мені подобалась фізкультура. Мені подобалося грати в футбол, в волейбол, в баскетбол. Хоча командні ігри не люблю, но тут мені дуже подобалось, навіть іноді я й намагалася керувати, хоча цим я також не люблю займатися, але мені дуже подобалося. Особливо, коли ще фізкультуру ставила останнім уроком чи останньою парою. Та ви що, я точно б не пропускала, я б до останнього б сиділа б на всіх уроках, і щоб піти на фізкультуру, то завжди з останніх уроків всі біжать, а ні, з фізкультури нас не біг ніхто. І тим паче я. Ще був улюбленим географія, але я не скажу прям, що я досконало знаю цю географію. Мені просто подобалося, як розповідав її наш учитель. Було цікаво, там показували, ще іноді ми на географію кудись подорожували іменно на, на цих уроках, там недалеко, там, ну, по, по Черкаській області їздили. Але це також було цікаво пізнавати. А з неулюблених це була алгебра і геометрія. Прям зараз згадую, аж глаз тіпається. Бачите, глаз тіпається і за предметів. Я не скажу, можливо, це не тільки за предметів, можливо, хто його вів, це також сказується, але математику я не любила. От є приклад, дають приклад, ти його, ну, вирішуєш з учителем, в нашому випадку з учительницею, вроді би все зрозуміло. Потім ви другий е, вирішуєте разом, в тебе є формула, все чудово, також все зрозуміло. А потім дають тобі третій приклад, в якому ще з'являються якісь букви, і взагалі нічого не зрозуміло. Оце для мене було саме, саме важче. А з геометрії для мене саме важче було це креслити. Я шульга, я не люблю креслити, там ще креслення також було, на креслення завжди психувала, ну креслення мене, ну, не так бентежило, як геометрія, тому що я не любила креслити. Для мене це, <laughs> це, це катастрофа була. Тому я не любила. Ну, пишіть, які у вас улюблені. Дякую, що слухали. Па-па!